Початок покладено. Рекреаційні зони – наболіле питання для Рівного. Нині одна з найпроблемніших ділянок міста – парк поблизу вулиці Степана Бандери. Прибережна ділянка за кілька років перетворилася на суцільні хащі з поламаними деревами та купою сміття. Не менш забрудненою є і водойма. Сьогодні цю локацію оглянули представники влади, екологи та керівники комунальних служб міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, спектр роботи дуже великий, тож працювати над ліквідацією проблеми почали одразу ж.
Основне – зачистити наші річки, для того, щоб мали, ну, більш протік кращий. І так само, що стосується самих мостів, теж треба до узбіччя поприбирати. Перш за все, там дуже багато знаходиться хламу, незрозуміло, де він там понабрався. Люди самовільно позахоплювали землю, це теж дуже погано.
Зайнятись благоустроєм цієї території доручили тресту зеленого господарства. Працівники підприємства повинні обрізати дерева і прибрати площі, які перебувають у них на обслуговуванні. Схоже завдання отримали й міськшеу, оскільки частина цієї зеленої території знаходиться на їхньому балансі.
Під час інспектування ми побачили, що багато дерев самосіву у нас утворилося і проросло за даний період. Розуміючи складний, вкрай складний минулий рік, в новому році вже маємо намір навести плюс-мінус лад по місту. Для, в принципі, всі завдання, які поставив сьогодні Віктор Володимирович, нам є під силу. Я думаю, що підпорядковані комунальні підприємства справляться з задачами, і ми в найкоротший термін відзвітуємо про їх виконання.
Якщо погодні умови будуть сприятливими, очищення водойм та прибережної території планують завершити вже за місяць. За цей період комунальники мають прибрати всю зелену зону від водоканалу до вулиці Дворецької.
Це буде зроблено нашими комунальними підприємствами, тобто на це великих коштів не буде витрачатися, але можна навчитись так робити, щоб їх планувати кожного року і більш таких не доводити до такого стану.
Відтак вже цієї весни нарікань на занедбаний стан рекреаційних зон міста має поменшати. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.